Я хочу рости у високих травах і пити бджолиний мед, і чути, як квіти міцні, жовтаві, вростають у мій хребет. Я хочу рости, як роїсті оси у вітті кудлатих вільх. Я хочу вплітати весні у коси останній підталий сніг. Я стану струмком у блакитних горах, камінням слизьким, морським. Коли я нарешті дійду до Бога, то буду мовчати з ним. Я буду хапати зірки за гриви й ткати сяйливу прядь, і буде гойдати мене у зливах ласкава солона гладь. Я зникну зі світу, з тривкого шуму, із саду земних тривог, і вийду у місто, в якім ночує великий прозорий Бог. Я хочу проспати у мушлі сріблястій від осені до весни. Добраніч, мій Боже, нехай мені сняться спокійні, зелені сни.